У Нікополі дня не проходить без терору ворога, який знаходиться на окупованих територіях Запорізької області. Станом на ранок відомо про влучання по критичній інфраструктурі міста, через що в деяких районах відсутні світло та вода. Не припинялися атаки й по цивільним. На зараз відомо про двох постраждалих. Це літні жінки, одна з них в тяжкому стані. По будинку Тетяни Васильівни прилетіло цими вихідними. Жінка з чоловіком була вдома, коли снаряд влучив у покрівлю. сімдесятичотирирічний чоловік пані Тетяни отримав контузію. Його стан наразі задовільний.
На даний момент він ходить, я вже рада й тому. Осколочних поранень ми не дістали. Я була в цій половині хати, а чоловік це дуже добре, що не пішов туди, де пряме попадання. На углу хати був якраз. Ну, це таке, осколочних ми не маємо.
Наразі будинок подружжя в аварійному стані. Комунальні служби тимчасово закрили дах. Сусіди допомагали з прибиранням. Найближчим часом за рахунок місцевого бюджету зроблять капітальний ремонт.
Дякую людям, що допомагають. І всі кажуть, дзвоніть, просіть, поможемо. А це вже плюс піддержка матеріальна.
Вибуховою хвилею вибило вікна у тимчасовому житлі пані Інни. Жінка В П О з Херсонщини. Живе у Нікополі третій рік.
Це сильно, сильно страшно. Ем, Саме головне, щоб живі були, щоб були здорові, живі, щоб воно це все закінчилося. Додому, звісно, хочеться, то що ми <laughs> привикли вдома. Ти, ти вдома. Це ти не дом, це ти скитаєшся. Це ти з одної квартири в другу. Тут ми на квартирі були, а потім ми сюди. Дом тут зняли, ну не думали, що тут такі прильоти. Уже все це надоїло, люди вже виморилися. Хочеться спокою, миру, перемоги хочеться. І, звісно, хочеться додому вернутися.
Будь ласка, не ігноруйте сповіщення про обстріли, реагуйте на сигнали тривоги. Майте у своїх помешканнях запас води. Бережіть себе та своїх близьких.